Подільська державна служба з надзвичайних ситуацій щодня стоїть на варті нашої безпеки. Їхня робота не знає вихідних. Рятувальники завжди готові оперативно прийти на допомогу у найскладніших ситуаціях, аби захистити життя та здоров'я людей. Водночас рятувальники дбають і про профілактику. Вони проводять рейди та інформаційні заходи, щоб ознайомити мешканців громади з правилами безпечної поведінки вдома і на природі, аби запобігти біди ще до її появи. Їхня щоденна праця – це приклад відданості та відповідальності, що дарує людям відчуття захищеності і упевненості у завтрашньому дні. Будьте уважними та обережними, адже від вашої свідомості залежить спокій і безпека всієї громади.
Шановні громадяни, дотримуйтесь всіх вимог законодавства, не спалюйте суху рослинність та сміття, не знищуйте рідний край та не шкодьте власному життю та здоров'ю.